Каналі Swiat_KL, і це знову Adopt Me. Вибачте, що відео так довго досить не виходило, я прихворів, школа і тому подібне. Так, з новенького ми сьогодні купимо нове яйце. Так. З новенького, що в мене вже є три такі змійки. Я знаю, які пети будуть нові. Буде в нас отакий пет. Він зараз може появився на екрані, я чесно не знаю, це я буду монтувати. Буде такий. <clears throat> Ще буде така медуза. Ну і ще багато різних. Далі, давайте ми зараз попробуємо знайти нові зірочки і купимо нове яйце. І це єдиний шанс його отримати. Якщо хтось не збирав зірочки, то співчуваю. Давайте візьмемо нашого якогось флайпета. До речі, оця горгулія, я б знав, що вона ціниться на рівні флайрайта цього кактуса. Тому. І, до речі, це була у нас найкращий пет 21 чи 22 року. До речі. Перша зірочка тут. Так. Друга також тут біля школи. Третя знизу біля моста. Четверта біля входу до неонового мейкера. Потім біля магазину з машинами на самому верху, на машинці. Якщо я буду чуть-чуть дихати якби насмарком, не звертайте уваги, хворий я. Далі, одна на дереві, на цьому дереві. І наша зірочка шестибічна, отут. Угу. Добре, давайте купимо зразу там яєчко нове, а також 5 з 5. Ганич, це максимально 5 зірок, які можна зібрати. І підемо, ще позбираємо зірочки. Я б відкрив нове яйце, але нема жодного сенсу, тому що в нас появиться за 2 дні за 750 баксів, там просто буде менший шанс. Але це одне і те саме. Буде ой як добре цінитися. Готові? Давайте заберемо нашого пета зараз. Вау. Вау! Обичний предмет, тобто common 0%, необичний, тобто uncommon 35, рідкісний 34, ultra rare 24, легендарний 6, а не 4.
Ось таке яєчко. Я міг їх отримати десь за 10 штук, але в мене було тільки дві, тому що я на двох аккаунтах дуже добре ну, фармив зірочки. На всіх інших я тільки фармив дуже рідко, дуже мало. Це один нюанс. Тому, коли я казав робіть аккаунти, я сам себе послухав, можна сказати, і це мені і на користь. А хто не робив, <clears throat> як сказати. До речі, ми не можемо його відкрити, того що ми equip невозможно екіпірувати до 18-го 3 дні. 7 лютого 18:00 можна буде його ну, взяти. Угу. Дивно, досить дивно. Далі, на головній локації тут є багато зірочок. Також буде на нашій локації там, де пляж, в кемпінгу і ззаді будівель і на площадці. Я їх брати не буду, я вам сказав, де вони. Ну, в принципі, там, де й завжди. Тому сенс мені шукати їх нема. Тому є величезний плюс в цьому, що ми їх знайшли. Дивлячись на рекомендації, які ком'юніті нам вже дало, в нас буде легендарка синій жук. Може, він зараз появиться у вас на екрані. Жук, як сказати, подібний на жука. От такого рогатий досить жук. Синій, рогатий, але дуже милий. Це буде легендарка на 99%. Тому я рекомендую вам збирати зараз бакси. Можливо, нам навіть дадуть пару днів X2 баксів, можливо, але це не точно. Того, що, знаючи обнову, ми потратили кучу грошей, закупилися яйцями, тому подібне. Як сказати, я закупився? Три штуки. Три штуки? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Було п'ять. Я дурак затрейдив їх. Все. Усьо, не трейджу їх. А всі яйця ексклюзивні, просто не буду їх трейдити. Це було дуже-дуже глупо, можна з мого боку. Добре. Боже, який я дурний, я затрейдив два яйця. Вони тільки недавно пропали. Я не знаю, чому я міг кучу аккаунтів їх купувати. Я щось не подумав. Просто я не сумніваюся, що вони будуть цінитися, але будуть.
Я дуже-дуже-дуже-дуже жалію те, що я їх не збирав з нових яєць. Тому хто їх має, ну не трейте їх в жодному разі. Хіба віддавайте друзям, щоб вони могли прокачатися. Ну, чесно, якщо хтось потратив багато грошей на них і багато закупився, це, в принципі, і добре, того що у вас буде великі шанси потім за пару місяців на прокачку. Дуже великі. Якщо подумати, можуть за два яйця вам дати спокійно райт якогось пета. <clears throat> Може і два. А може і три, залежить, якщо їх будуть вони потрібні. Якщо зараз за одне фарм яйце дають флайрайт неонову легендарку. І це ще мало. За нього ще більше дають. Тому я рекомендую зараз збирати теж бакси, щоб не було такого, як було. Може зараз появитися якесь ексклюзивне щось. Може. І, до речі, великий шанс того, що появиться якесь ексклюзивне доповнення на пару днів. Тобто закінчиться за 2 дні лунний новий рік. Далі, це все мало би пропасти. Ну, не факт, що місяць пропаде, але <coughs> може і пропаде навіть. Тут вже, напевно, зірок немає. А з головного ще раз, збирайте бакси. Наперед робіть ще додаткові твінк аккаунти, бо обнови будуть. Я знаю навіть які приблизно, але скажу так, оце одна з найкращих обнов буде з 25-го року. Ну, на початку 25-го року я знаю, які будуть три обнови. Ця одна з цих трьох. Ще дві будуть невеликі. І скажу, одна обнова буде така, що вас може шокувати, того що вона справді зміниться назавжди, текстури деякі зміняться, добавлять нових петів і багато чого ще. Але це не буде більш так масштабно, як зараз. Чесно, я не знаю, який буде новий рік. За рік, можна так сказати, того, що новий рік недавно, ну як, досить давно вже настав. Тому перед Новим роком 26 буде, скажу так, ідеальна обнова. Того, що якщо подивитися зараз, яка вона була суперова, вона буде ще краще. І я не то, що я не знаю, чесно, яка вона буде. Може, взагалі не буде, але сумніваюсь. Це тільки мої думки. Але знаю одне, що вона буде дуже-дуже шикарна, якщо буде. Це факт. Тому рекомендую, ще ж таки, збирайте бакси, купіть їх, прокачуйте петів, робіть мега неонки, неонки, ексклюзивних тих петів. Може вона оцей пет. Де він? Він може, знаєте, ким стати? Екзотиком. Спокійно. І оцей теж екзотиком може бути. І ще екзотиком може бути оцей пет. Омела. Далі. Простий маленький оленьонок. І ця змійка, яка була на початку обнови.
Вони спокійно можуть стати екзотиками і, до речі, досить, досить швидко вони набирають популярність. Тому що недавно змійка ця тільки пропала, але вона настільки популярна, що за неї хочуть легендарок. І не одну. Я хотів затрейдити, дивився на ціни, що за цю змійку мені хотіли дати три легендарки. Одну легендарну качку і два легендарні прості якісь два пети. Я не знаю, як вони ціняться, чесно, їх навіть рідко коли бачу. Тому, хто не збирав взагалі, вони рідкісні пети. Я собі не збирав нормально, неонку буду робити, можливо, або просто їх тримати. Ще я хочу назбирати собі за 2 дні, надію, з тими збирати ще собі 3-4 змійки ці, бо в нас появиться нова змійка, фіолетова, як космос. Ідеальна змійка. Їй не вистачає якогось на голові якихось шипів чи чогось подібного такого. Вона виглядає чисто черв'яка якогось космічного, але вже. Це не в обіду розробника, вона гарна, але то, що, ну, чогось їй не вистачає. Вона не така, як змія, вона більше як якийсь черв'як, я не знаю. Ну, але вона досить красива, і якщо у Вітька вона буде в неоні, це буде дуже круто. Зараз ми подивимося в журналі. У мене така муха була взагалі. О боже. Я не знав, що в мене пет був. У мене досить багато петів немає. А, це рідкісний пет, це необичні рідкісні тут. Вот. До речі, оцей оцелот він став, хоч його рідко коли можна отримати, він екзотик. Дивіться, який це в неоні. Тільки оце в нас світиться роги. Роги. І видно, що тіло буде світитися. Отак. Тобто в трьох кольорах тіло. Все є дуже круто. Я хочу дуже зробити оце неонку. Дуже хочу. І це досить хочу. Шкода, що я не зробив з цього неонки. Дуже шкода. З цього я зроблю неонку, буде гарно. З цього буду робити неонку. О боже. І. Що ще буду робити з неонок? Я хотів, в мене було таких досить багато жабок, але щось я не знаю, не дійшов я до неонки. А цей мішка, я хотів його неонового зробити, але не вийшло. Угу. І оцей буду робити неонку. І.
До речі, можете подивитися, яке в мене за всю історію було легендарне. Ну, не за всю історію, але яке в мене було легендарний пет. Досить небагато. Якщо порівнювати інших людей, то вони мільйонери. Ось цю козочку коли дуже хотів, вона да, гарно ціниться, вона екзотик, і цей пет екзотик. Це один з найкращих екзотиків. І один проста свинка фермерська, цей пет і розова курка, вони екзотики. Дивіться, який Shadow дракон ідеальний. Ех. Обидно. Оцей метелик зараз щось його всі хочуть. Окей. Пропустимо. Я більше зірок, напевно, ще пару зірочок зберу, щоб було 40, і я куплю змійку. І більше я сьогодні не хочу збирати. Голова болить, тому подібне, що мені ого, скільки всього робити. Тому і на вихідних, якщо чуть-чуть виздоровлю, буде стрім по Adopt Me. Може, навіть буде Софія, або Ніка, або Вероніка, подивимося. А зараз ми летимо купувати нашого пета. <clears throat> Так. Чуть-чуть обидно, що я не зробив мега неонового рататокса. Я не знав, що треба ще прокачувати неонки. Просто ту неонку теж фармити до старого віку. Я це не знав. Бо меганеонку я за історію на цьому аккаунті не робив, а колись робив, і цього не було. Колись треба було робити 36 петів вирощених, аж тоді виходила меганеонка і все. Купуємо. Усе. Ще одна змійка. Вона мені так подобається, вона теж гарна, боже, що вона ж виходить. Вона теж красива. Тому купуйте. Вона в багатьох кольорах зразу як меганеонка, те що вона не світиться, але просто виглядає як мега. Ну так. Ну і в принципі все. Я попробую пару хвилин запотрейдитись. Тут багаті люди, до речі. І такі, як я, чуть-чуть бідніший, але дивлячись на це, з вами був Swiat_KL. Всім удачі, всім па-па. Ставте лайки або по-українському вподобайки і підписуйтесь. І чекаю ваших коментарів і підписок. Всім удачі, всім па-па!